Вирішив нажитися на так званих антивакцинаторах, що фігурували в одному із кримінальних проваджень. Власника Рівненського адвокатського бюро Ігоря Петровського підозрюють у шахрайстві та підбурюванні до надання неправомірної вигоди правоохоронцям. Відомо, що чоловік обіцяв своїй клієнтці за грошову винагороду вирішити питання щодо непритягнення її до кримінальної відповідальності.
Правоохоронці здійснювали досудове розслідування за фактом підкупу медичних працівників для видачі ковід-сертифікатів без проведення щеплення. Зокрема, перевірялась версія оплати послуг медиків трьома громадянами, які були принциповими противниками щеплення. Антивакцинатори звернулися за юридичною допомогою до адвоката. Юрист відразу зрозумів, що клієнти не розуміються у законодавстві, тому почав вимагати у них гроші. За 4 тисячі доларів США він обіцяв домовитися з правоохоронцями про закриття провадження.
Як повідомили в УСБУ в Рівненській області, підозрюваний хотів передати частину гонорару правоохоронцям, які нібито мали посприяти швидкому закриттю провадження та повернути речові докази, які були вилучені під час обшуків.
Так, представник адвокатської сфери за свої послуги вимагав у клієнтки 4300 доларів США. Співробітники СБУ затримали вказану особу на гарячому під час отримання ним другої частини траншу, а саме 2000 доларів США. На підставі зібраних доказів вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних злочинів, передбачених частиною 1 статті 190 та частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України.
30 червня адвокату обирали запобіжний захід.
Даного адвоката було затримано 2 дні назад під час отримання другого траншу неправомірної вигоди в розмірі 2000 доларів США, які в ході обшуку було в нього виявлено в його автомобілі. Наразі слідчі дії тривають, продовжують. Фактично сьогодні Рівненським міським судом було розглянуто клопотання про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Було дане клопотання задоволено, обрано тримання під вартою строком на 2 місяці із правом внесення застави в розмірі 160 прожиткових мінімумів доходів громадян, що становить майже півмільйона гривень, 429 тисяч гривень.
Відомо, що у разі доведення вини адвоката йому загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.